Щодо стратегії виїзду цих людей, які саме без документів.
Ті громадяни України, які зараз перебувають на території Європейського Союзу, у яких немає документів, вони, ну, по-перше, вони повинні звернутися до наших посольств та консульств щодо проходження процедури ідентифікації, отримання посвідки на повернення. Якщо у вас є принаймні свідоцтво про народження українського зразку, ви можете їхати спокійно, вас пропустять прикордонники Польщі, ви спокійно заїдете на територію України і звернетесь до Державної міграційної служби, щоб отримати там паспорт і внутрішній, і закордонний, якщо ви їх втратили. Так само відкрите в Варшаві представництво державного підприємства, комбінат, яке друкує українські паспорти. Так само там є відділення Державної міграційної служби. Всі контакти ви можете знайти на офіційних сайтах. У будь-якому випадку можете звертатись і звертатись на телефон гарячої лінії Омбудсмана України, Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини.
А чи є у вас якісь контакти щодо цього з омбудсменкою російською, з пані Москальковою?
На даний, на даний час ми обмінюємося офіційно листами і все.
Взагалі якось? Угу, то...
Практичної реалізації е, на даний час поки немає.
І я ще хотіла спитати щодо Оленівки взагалі, чи як ви оцінюєте, чи можна все ж таки якось буде туди потрапити, бо ви хотіли, наскільки я пам'ятаю, да, і ну, це насправді страшна трагедія, якось ось по цій.
Угу. Нічого не помінялось, на жаль. Знову ж таки, як тільки сталася ця трагедія, я офіційно звернувся до Москалькової з тим, щоб мені надали можливість туди приїхати, поспілкуватись з пораненими та щоб Російська Федерація розпочала процедуру повернення тіл загиблих родичам в Україну. На жаль, відповіді я не отримав. Єдине, що на даний час ми спостерігаємо, це те, що нарешті сформована місія Організації Об'єднаних Націй у складі трьох осіб, які повинні попередньо там, через декілька діб розпочати свою поїздку, перебування, там, розслідування в Оленівку.
Угу, угу.